Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 15 червня 2025 року. Подивимось, який сьогодні день, чим буде наповнений. Ну що ж, карта дня для нас. Четвірка кубків. На дні колоди в нас сонечко. Чудово. Ну що ж, четвірка кубків. Це емоції наші. А вже з чим вони пов'язані, підставляйте в кожного щось своє. Це може бути неприйняття чогось, неприйняття порад, неприйняття жалю, не потрібно мене жаліти, шкодувати, повчати. Це такий стан, що дайте мені спокій. Неприйняття та будь-чого, образ, вибачення. Можливо, була якась ситуація у вас, сварка, вияснення відносин, наговорили купу один одному чогось неприємного, і тепер намагається людина, з якою ви сварилися, виправити ситуацію. А ви в такому стані, що зрозуміли для себе щось, відкрили для себе щось, або ще в стані образи, не хочу, я ще не готовий, не готова до примирення, не приймаю. А для когось це така апатія, нудьга, знаєте, коли нудно, не хочу, мене нічого не цікавить, хочу побути наодинці з собою, своїми думками. Ну, меланхолія така, байдужість, незадоволення, споглядання на ситуацію або перетравлення ситуації. А для когось це стан єднання з природою. Я хочу побути наодинці з собою, наодинці з природою для відпочинку, для перезавантаження, для аналізу чогось. Для когось це медитація. Ну, таке відчуття чи бажання побути в тиші. На дні колоди сонечко. Сонечко – це найпозитивніша карта в колоді. Можливо, саме отакий стан спокою, задоволення, ви отримали щось, результат, і ви хочете відпочити, зафіксувати оцей момент радості і щастя, щоб ніхто вам не заважав. Можливо, це успіх, щастя, радість. І сьогодні ви хочете відпочити, заспокоїтися, тому що ви, можливо, довго йшли, затратили багато сил і енергії, і тепер хочете насолодитися, щоб ніхто не заважав, насолодитися ось цим, що тут відбулося. Життєва сила, оптимізм. Також це може бути, знаєте, сонечко має властивість висвічувати щось, когось, вас. От як начебто вімкнули світло. І якщо ситуація якась висвітилася, ви щось зрозуміли, то, можливо, цей стан для роздумів, для споглядання, для, що тепер з тим робити, для того, щоб прийняти рішення. Якщо це ви, то стан спокою і відпочинку від такої активності тут. Тому, а можливо, хтось і справді на природі, тому що сонечко, погода гарна, або з дітками вирішили відпочити на природі. Або, можливо, від дітей. Так, тому що витратили багато сил і енергії і хочете тепер побути наодинці. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе?
Буде допомагати нам енергообмін. Що хоча і ми хочемо бути наодинці, на самоті, відпочити, перезавантажитися, подумати, а допоможе енергообмін. Знаєте, можливо, це ви в стані очікування коштів. Або допоможе підтримка ресурсами. Знаєте, що, ну, начебто я не приймаю, я не хочу, от я роблю вигляд, що мені не потрібно, але мені це приємно, мені це допомагає відновитися, допомагає побачити ситуацію, що, ну, після сварки, наприклад, так думали, що от людина така, бо так вчинила чи сказала щось, але коли просять вибачення, коли визнають свою помилку, то це навіть якщо тобто, я роблю вигляд, що я не хочу, я ще не готова приймати, але мені це приємно. Це міняє моє сприйняття, мої погляди про людину, про ситуацію. Тобто допоможе саме якраз от те, що можливо, гроші, що ви очікували гроші і отримали, тому що, ну, пентаклі – це гроші і ресурси. Коли ми підтримуємо один одного, міняємо, ну, допомагаємо один одному, ви комусь чи вам хтось. Тому вже підставляйте. Можливо, саме в такі вас щось просили, і от четвірка кубків вам потрібна для того, щоб прийняти ту ситуацію, подумати, от, проаналізувати все і прийняти рішення, і допомогти ресурсами комусь. Дивіться вже самі. Оце ви допомагаєте, чи вам приємна допомога, незважаючи на те, що я не прошу, не хочу, але те, що про мене турбуються і намагаються запропонувати свою допомогу, мені це приємно. Що нам буде заважати?
Заважати буде сімка пентаклів. Що, знаєте, сімка пентаклів – це коли от робиш, робиш, робиш і не бачиш результату. То, можливо, саме четвірка кубків якраз і пов'язана з тим, що ви над чимось працюєте і не бачите результату, не бачите своїх досягнень, не бачите перспективи, ну і втомилися вже. Тоді справді візьміть паузу і подумайте, зважте, почекайте, відпочиньте, і допомога прийде. Приймайте допомогу. Знаєте, по четвірці кубків дуже часто буває, що от саме в такому стані в кожного свій апатії, коли претензії, коли ми тримаємо образу на когось, пропускаємо щось нам важливе і цінне. Пропускаємо допомогу, пропускаємо пропозиції. Тому, ну, вам ніхто не заважає вислухати, ну, не потрібно рішення приймати вже і зразу, але принаймні дати можливість людині сказати, що вона пропонує, що вона хоче. От тому що в нас в позиції шістка пентаклів допоможе, енергообмін буде допомагати, а заважати буде те, що от така невіра в результат. Тому що сімка пентаклів, це ж, як я вже сказала, хочеться опустити руки, тому що я роблю, а результату не видно. Ну і тут може бути все, що завгодно. І стосунки, і робота, і, можливо, ви працюєте над своїм тілом, так, тому що в нас тут, дивіться, дві пентакливих енергії. Але карта дня в нас сьогодні кубкова. То це емоції пов'язані от з тим, з тою роботою, яку ви робите. Що вже настільки вам набридло, настільки воно все вже вичерпалися ваші ресурси, віра, сили, що ось це емоційно дуже на вас впливає. Рідко, коли випадає таке поєднання, що не з першого разу зрозуміло, не зразу зрозуміло, в чому справа. Тепер, коли вийшли всі карти, ми розуміємо.
Що стан пов'язаний з тим, що я не бачу результату. І тут такі, я не бачу сенсу, чи рухатися далі, чи прикладати далі зусилля, чи взагалі що з тим всім робити. Тому так, візьміть отаку паузу, подумайте, відпочиньте, допомога прийде, порада прийде, не відмовляйтеся від неї, чи гроші прийдуть, чи вибачення, чи от що ви потребуєте, приймайте цю допомогу, ці ресурси. І головне, не здавайтеся, знаєте, тому що 7 – це вже багато, це вже більше половини. Не залишайте цю справу, над якою ви працюєте, і результат обов'язково буде. Тому що, дивіться, навіть тут таке зображення, що ми поливаємо і вже 70% вже втілення, 70% дороги ми вже пройшли, залишилося ще трішечки, ще 30% і все, і це вже буде збір врожаю. Заховаємо так, щоб легше було, щоб не давила на нас так сімка пентаклів, тому що так як вона найвища, бачите, в нас є 4, є 6 і є 7, вона буде переважати. От захочеться опустити руки, захочеться все залишити, тому ми її заховали, все, нема. Ну що ж, любі мої друзі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, в першу чергу для нас, гармонійного. От, відпочиньте сьогодні, їдьте на природу, аналізуйте, думайте, тільки не впадайте от в такі крайнощі, відчай. Все, я не хочу, я залишаю, я не приймаю. Ні, дайте собі час для прийняття, для заспокоєння, для медитації, для відпочинку. І все стане на свої місця. Приймайте допомогу, приймайте підтримку, приймайте все, що от будуть вам пропонувати. Обіймаю вас міцно. Дякую, що ви в мене є. Чекаю на зворотній зв'язок. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, приєднуйтеся до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!